А стосовно престижу і бажання покращити свої результати у турнірній таблиці, тут потрібно буде добряче попітніти. Два матчі вже відбулися, доволі сенсаційні результати. Чар Студіо переграє і бере реванш у матчі. Удар! Маємо двох явно виражених лідерів. Мова йде про Едвантіс та Чар Студіо. Щодо боротьби за третю сходинку, там Інтеліас фактично впритул зараз наближується до SoftServe. Удар лівою ногою. Ігор Грицький, у воротах Віктор Ткаченко. На лаві запасних у наставника Володимира Лаби залишається Остап Романів. Удар від Шевчука прийняв на себе Бучко. Ще одна спроба Гавришків. Бегар. Розібрались. Бегара мене побачив. Є можливість Остапа Романіва пробити у притул, але Остап Романів скинув головою. Петрик на ударній позиції. Стріляє у протихід, але активно спілкується з Сергієм Броновським. Пробиває потужно. Арбітр дозволяє надалі грати у футзал. Чудова передача на Гавришківа. Вистріл. Напрошується на дальню стійку. Гавришків! Його удар немає взяття суперників. Грицький. З точки зору створених небезпечних нагод, явна перевага на стороні фіалок, і вони вкотре не постаранці. Достатньо Сомбрі. Бачимо з точки зору створених моментів уже у таку долю. Закидання вперед загубили Довженка. Він перекидає голкіпер для школяра. Навіть учня третього класу. Більшість цих спроб марнував навіть свій ранг. Не скажу вам точно, чи кандидат у майстри спорту. Зараз Петрик забиває Костянтин 1-0. 18-та хвилина зустрічі. Ось Петрик не боксер. Петрик.
They're calling you over, my head on your shoulder. Familiar faces
Вже команда вийшла вперед. Чудова гра від Костянтина Петрика. Атакує правим флангом Олег Пилипчак. Прострілює, не забиває Владислав Голод. Крути. У SoftServe була значно більша кількість моментів. Барищук. Є ще тайм-аут у розпорядженні біло-чорних. Вихід віч-на-віч. Крушельницький збільшує перевагу SoftServe A2 до двох голів. Бере Олександр Шимків тайм-аут.
Calling you over, the methods are bolder. We're lost in the time now, reminding ourselves.
Повертаються команди після відпочинку. У нас все без змін. SoftServe A2 з рахунком 2-0 переграє Сом. Створили хлопці Володимира Лаби значно більшу кількість хороших моментів і реалізували і Юрій Ленько, ну і допомагає останньому Олександр Шимків. Командами, які змагаються за золоті нагороди. І важливо відзначити, що Планет сьогодні здобув звитягу у матч теперішнього калібру і Sombra минулорічної давності. Це зовсім інші команди. Крушельницький йде на дубль, пробиває, але не забив. Іван Вишиваний ось розповідає свої думки тим глядачам, які знаходяться довкола. Так, три інших колективів. Крушельницький демонструє свою техніку.
Взяв ініціативу в свої ноги. Голубєв! Аби хлопці могли з цього покриття раз Голода. Можна скинути п'ятою на Голода, той б'є, але робить це доволі невдало. Ось і буде жити інтрига. Потрібен м'яч зараз Сомбрі. Потрібен тайм-аут, можливо, і піти ва-банк. А зараз важливо також не пропустити. Платонов 3-0! Віталій розстрілює свого тезку Кінаха, збільшуючи перевагу. На Михайла Бучка. Голубів. Знову через Владислава Голода. Той пробиває доволі непогано на добиванні. Олег Пилипчак від Павла Бучко. Ще далі Павло Голубів. Контроль від команди Сомбри. Влучили у Ігоря Грицьківа. Чудова гра від Шевчука. Бучко! А створити загрозу за допомогою передач. Можливо, зараз це вдасться зробити Голоду! Ось те, що.